Дивіться, що я хочу сказати. Ви знаєте мою точність по датах, що я завжди стараюся дивитися дуже точно дати, попереджувати про небезпеку. Тому, знаєте, чесно кажучи, я ще навіть не дивилася новорічну ніч, тому, тому що зараз постійно працюю над переглядом от саме Різдва, Різдвяних свят. А, і ви знаєте, так як у... Ем, так як у ворога міняються постійно, постійно змінюються плани, то ем, я м, переглядаю уже ближче до дат. Але давайте розпочнемо, от зробимо такий загальний розклад, чи буде спокійнішим, скажімо так. Тому що, бачите, листопад у нас був який? Ворог щодня лупив нас, не було ні одного дня без шахедів, да? В грудні були такі дати, коли він бив точечно, масовані комбіновані атаки були тринадцятого, з вісімнадцятого там, на дев'ятнадцятого не вдалося, на жаль, так, збити. У, е, у Ромнах, на жаль, там трагедія, у е, Кривому Розі. Е, обіймаю кожного, співчуваю дуже вам, хто постраждав від атаки ворога. І буде до кінця, так як я казала, ще очікуємо від ворога до кінця грудня. Але давайте в загальному глянемо, яким же буде січень для України. Які карти нам випадуть у січні. Ви дивіться, щось падає мені з колоди карта дурня, прям вилітає. Тобто це може означати, що буде якесь обнулення ситуації. Давайте подивимось, в яку сторону. Ай, ви знаєте, от не подобається мені. Не подобається. Я бачу якесь затища у січні, затища перед бурею. Тому що, дивіться, ворог планує. Тут король пентаклів і туз мечів. Король планує щось таке м- масштабне, небезпечне. Але він зараз тільки розмірковує, тобто плани, тому що бачить, що ті атаки, які були здійснені на Україну останнім часом, завдяки нашим Збройним силам були відбитими. Не вдалося здійснити плани і щодо окупації Покровська того ж самого. Ми вже не тільки тримаємо позиції, а й трохи намагаємось відганяти ворога. Але все ж таки ворог зараз обдумує, обдумує, як можна ще вдарити по Україні. Важко, ще раз кажу, казати стосовно реалізації, тому що зараз це тільки в планах, у стратегії ворога.
Тоді я пропоную подивитися до кінця року, оскільки у нас іще є час, яким будуть, власне, які будуть події на Харківщині, на Сумщині та на Чернігівщині до кінця року.
Давайте.
Очікувати, наскільки буде спокійно, чи будуть повторні спроби наступу на ці три області: Харківщина, Сумщина, Чернігівщина.
Харківщина, дивимось. Харківщина, помірність, карта мага. Дивіться, події будуть розвиватися. Помірність, карта мага. Події будуть розвиватися на Харківщині таким якимось незвичним чином для нас, туз жезлів. Ми не лише втримуватимемо позиції, наступу я не бачу. Причому я бачу якийсь ресурс по тузу пентаклів саме з нашої сторони. Туди я бачу розчарування ворога на Харківщині. Хочу сказати, попередити про, по карті вежа, про попереджала, але буду попереджати ще, тому що сценарій ще не програвся, про терористичні акти. Саме на Харківщині і в Харкові. От мені йдуть, бачите, там теж, якщо брати по ем, картах, от там, де є скупчення людей, якісь торгові центри, так, от, ем, площі, можливо, от так іде. Тому, будь ласка, Харків протягом чотирьох днів, тому що показує мені четвірка, будь ласка, будьте обережними. І без такої нагайної потреби не відвідуйте людні міста. Наступу я не бачу, і таких масштабних атак на цей тиждень я для Харкова не бачу. Так, Суми, Сумщина, Ромни, на жаль, в ніч з вісімнадцятого, як ми вже сказали на початку програми, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте дуже постраждало. Трійка пентаклів. Ну, атаки на Сумщину будуть. Двійка мечів, шестірка мечів, дев'ятка мечів. Атаки все ж таки будуть. І бачите, саме, от навіть не Суми, а, а саме Сумська область. Тобто цей тиждень небезпечний, от Сумська область. Але хочу сказати, по карті закоханих багато будемо відбивати. І ніяких також, а ще слухайте, вони знову мені показують, що знову можуть по Сумщині бити оціми бомбами, якими вони били вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Ах, на жаль, на жаль, Сумщина, будь ласочка, протягом семи днів е, будьте уважними до сигналів повітряних тривог. Але ніяких наступів я не бачу. І ви попросили ще Чернігівщину, так?
Так, так, дивимось Чернігівщину.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой.
Наступу теж кажу, що я не бачу, але бачу, що м, для Чернігівщини є небезпека по прильотах найближчий тиждень. На жаль, я це бачу по карті башта і туз мечів, загроза по прильотах є. Будь ласочка, тому що Чернігів ми знаємо якось завжди, ну, відносно там спокійніше навіть, ніж ті- на тій Сумщині, але це не про цей тиждень.
Дуже багато хто говорить про те, що зараз ворог буде активізовуватися до кінця року і там, наприклад, на початку січня саме на Донецькому та на Луганському напрямку. Давайте подивимося, чи буде дійсно він активізовувати свої дії в, на Донбасі.
Знаєте, якісь такі карти от е, мені випадають, які кажуть, що активізація по пажу мечів буде, а, але не м, наступ, а захист. Вони будуть захищатися. Розумієте? Тобто тут для українців у мене дуже гарні новини. І ми почуємо їх із фронту. Ми почуємо, повірте, тому що я зараз от навіть далі продовжую розклад, і я бачу, що так, активізація, але вже не як наступ, знаєте, от активізація, коли вони наступають, а як захист, щоб утримати те, що вони завоювали. І я хочу сказати, що дуже теж по п'ятірці жезлів, ну, не допоможе їм. Ну, так як я бачу по картах, у нас є дуже гарні плани і є дуже гарні можливості. Ми не будемо відкривати всіх таємниць, слідкуємо за новинами і читаємо гарні новини. Адже, Мар'яночко, хочу сказати, що зараз приходить в СМИ у... Що я можу сказати, зараз мені йде така інформація, я її озвучу. Що, дивіться, ми спостерігали е, жахливі новини для України щодня в пабліках, в новинах, так, е, і дуже інколи рідко проскакувала там новина якась, да, щось на території ворога про наші успіхи. І це було так, от рівносильно там дев'яносто відсотків ситуація буде змінюватися. І ми читати, дивитися новини, які будуть хорошими для нас, але жахливими для ворога.